Всім привіт! Я дуже рада бачити тебе на нашому шостому, останньому тренуванні. Ми пройшли дуже великий шлях до нашої мрії, до нашого гарного та здорового тіла. Я дуже сподіваюся, що тобі сподобалось, що ти отримала задоволення, дійсне задоволення від спорту. І зараз для тебе це не якийсь дискомфорт, а зараз для тебе це щось класне, ти чекаєш той час, коли ти знову будеш на килимку. Тому що спорт, він про задоволення, він про любов до свого тіла. Я буду дуже вдячна, якщо ти поділишся зі мною своїми враженнями після цього курсу, що сподобалось, що не сподобалось. Це також дуже важливо для моїх майбутніх продуктів. Та що ти відчувала на протязі тренування, що ти відчувала після тренування, чи була в тебе крепатура, як ти харчувалася. Мені дійсно це дуже цікаво знати. А зараз ви зробили розминку? Так, капітан. Добре, тоді ми починаємо. Починати ми будемо зі стронг вправи. Ми будемо стояти на колінах. Наші долоні будуть відкриті. Ми будемо з вами повністю опускатися, відривати наші руки і підійматися таким же чином. Ще поїхали. Скільки можемо зробити? Можемо ще 8. Підіймаємось, опустились, руки відірвали від землі. Поїхали. Ще 5. Тримаємо корпус. Ще 4. Ще 3 рази. 2. Та останній раз. Дихаємо. Добре. Виходимо в позу дитини. Трошки відпочинемо тут. Ще 3, 2, 1. Добре. Лягаємо на живіт.
І що ми робимо наступне? Ми долоні під плечами, ніжки розслаблені, підіймаємось, руки догори, відкриваємо, догори, опускаємось. Відкрили вперед, в сторону, вперед, опустилися. Поїхали, ще 10. Хоп. Дихаємо. Ще 8. 7. Дихаємо 6. Підриваємо груди. Ще. Ще 4 рази. Ще 3. Оп. Останній раз. <clears throat> Дихаємо. Добре. Опускаємось. Відпочиваємо трохи тут. Ще 3, 2, 1. Добре. Ми з вами знову лягаємо на живіт. Руки вперед, ноги назад. І зараз права нога, ліва рука. Та змінили. Будемо робити частіше. Це така вправа, якби ми пливемо десь у морі, у нашому Криму. <laughs> Поїхали. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. І відриваємо руки, відриваємо ноги, плечі від вушей відводимо. Ще стоїмо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно збираємо руки, опускаємо ноги та виходимо в позу дитини. Будемо відпочивати. Ще дихаємо 4, 3, 2, 1. Добре. Перевертаємося та будемо робити вправи на прес. Ми сидимо на наших сідницях. Наші стопи стоять на килимку, спина пряма. І зараз що ми робимо? Ми опускаємося та підіймаємося. Не притискаємо підборіддя до грудей. Дивимося перед собою. Ще. Не лягаємо повністю. Видих вверху. Ще. Разом 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, дихаємо, 6, 5, 4, 3, 2, останній раз. Добре, відпочиваємо трохи, відновлюємо дихання, якщо воно у вас збилося. Зараз ми випрямляємо праву ніжку, ми будемо лягати і збирати праву ніжку та лівий лікоть. Поїхали. Дихаємо. Ще. 15. Прес горить. 14. 13. 12. 11. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Підіймаємося, трохи відпочиваємо. Відпочине наш прес. Як ви зрозуміли, ми будемо повторювати все на ліву ногу. Ще вдих-видих. Я думаю, у вас не має збитися дихання. Випрямили ліву ногу, уші донизу. Стоїмо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно підіймаємося. Відпочиваємо, дихаємо. І в нас буде остання вправа на прес. Ми з вами лягаємо. Лягаємо на спину, притискаємо поперек, підіймаємо наші плечі, лопатки. Ми будемо з вами зараз робити такі вправи, чергувати праву та ліву ногу ще таким чином. Якщо ви не можете це зробити, тоді ви можете робити таким чином, але ви маєте тримати прес напруженим. Якщо готові, поїхали. Кожен робить той варіант, який зараз найбільш зручніший. Ми не робимо через біль, страждання і так далі. Ми робимо через кайф. <laughs> Поїхали. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10, 9, 8, 7. Дихаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Збираємо ніжки, підіймаємося. Зараз ми тримаємося під нашими стегнами, скручуємо спину та обережно лягаємо на спину. І обережно з круглою спиною підіймаємося. Спину не випрямляємо зараз, просто робимо такі перекати. Це дуже класний масаж для спини. Зараз ми напружували спину, прес, а тепер прийшов час для релаксу. Якщо ви не можете так високо закинути ноги, ви можете робити ось такі руки, наприклад. Це також класно.
Відпочиваємо, дихаємо. Зараз ми з вами підведемося, будемо робити вправу стоячи та біля стіни. Добре. Починати ми будемо з звичайних присідів. Наші стопи під нашим тазом. Ми будемо опускати наш таз вниз та підійматися догори. Підіймаємося, опускаємося, коліна за носки не виходять таким чином. Ми навпаки і переносимо всю вагу на наші п'яти. Тоді поїхали. 1, 2, дихаємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 10 разів. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Зараз ми зробимо наші ніжки трошки ширше за таз. Ми з вами трошки присідаємо, спина пряма та стопи разом. І знову у сторону. Дивіться, як ми присіли. Присіли, поїхали, відкрили, закрили, відкрили, закрили. Все робимо у комфортному для нас темпі. Ще не опускаємося, не підіймаємося, тримаємо нашу спину, наш прес. Ще 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно підіймаємось. Я беру телефон.
У мене одна хвилина. Ми з вами робимо стільчик. Ми, дивіться, прихиляємося нашими сідницями до пола, ой, до стіни. Прихиляємося сідницями. У наших колінах буде 90 градусів, як присідання, але статика. Прихилилися, поставили, спина пряма, поїхали, одна хвилина, я скажу, коли стоп. Тобто ви його почуєте, цей стоп. Дихаємо. Працюють наші ніжки, наші сіднички. Дуже класно. Ще 40 секунд. Стоїмо, дихаємо, думаємо про приємне, думаємо про наше класне, красиве, здорове тіло. Залишилося 30 секунд, вже половина пройдена. Ще дихаємо 20 секунд. Візуалізуємо своє тіло, тіло мрії. Стоїмо. Ще 15. Дихаємо, дихаємо, не здаємося. Ми дуже класні. Ще 5. Тримаємося. Залишилося 3, 2, 1. Стоп. Стоїмо обережно. Обережно. Та остання вправа, яку ми зробимо на сідниці. Це ми повторимо першу. Звичайне присідання. Наші стопи під тазом. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно підіймаємося, відпочиваємо. Зараз продовжуємо. Біля стіни будемо робити вправи на наші ніжки. Зараз тримаємося правою рукою за стіну. Буде працювати ліва нога. Сподіваюся, ви мене там бачите. Ліва нога, а точніше права нога, сорі. Права рука, права нога. Права нога по діагоналі вперед, напружена, носок на себе.
Працюють сіднички, ніжка. Ще разом 15, 14, 13, 12, 11. Не відпускаємо ногу, тримаємо її, вона сильна. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємо. Змінюємо сторону. Ліва рука, ліва нога. Поїхали. Ногу носок на себе тримаємо ще. Робимо, підіймаємо. Не робимо ось такі махи. Це не потрібно. Ми робимо силою. Відчуваємо м'язи, які зараз у нас працюють. Ще 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обережно опускаємо, відпускаємо. Знову права рука, і ми будемо підіймати ногу вперед та назад, не сильно розгойдуючись. Ще 15, 14, 13, 12, 11, ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Обережно змінюємо сторону. Поїхали вперед, назад. 2, 3, ще 4, 5. Тримаємо корпус. 6, 7, 8, 9, 10. Ще 6 разів. 6, 5, 4. Не відпускаємо ногу, тримаємо. 3, 2. Останній. Добре. Збираємо, відпочиваємо. Наступна вправа. Ми стоїмо на правій стопі. Правою стопою ми хватаємося за підлогу дуже щільно пальцями. Ви можете робити цю вправу, взявшись однією рукою за стіну. Це буде виглядати ось так. Носок натягнутий, не відпускаємо його. Якщо все ок, у вас з балансом, з рівновагою, ви можете поставити руки на пояс та поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, ще 5, 5, 4, 3, 2, останній. Залишаємося, ви можете схопитися за стіну. Стоїмо 5, нога натягнута, 4, 3, 2, 1. Обережно збираємо. Змінюємо сторону. Поїхали. Це у нас була права нога, зараз ліва. Ми стоїмо на лівій нозі. Лівою ногою ми тримаємося пальцями. Поїхали. 1, 2, 3. Можете схопитися за стіну. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Останній, тримаємося. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре, обережно. Збираємося та будемо лягати знову на наш